Трихвилинна казка. Місцева народна казка. Жив собі кілька, і записував він казки. Одного прекрасного вечора, коли його дружина та діти полягали спати після двох прильотів балістики кудись по місту, він вирішив, що непогано би й записати чогось. Світло виключили, тож у хаті була суцільна темрява. Він стягнув до кухні майже весь комплект обладнання і врешті-решт із найдальшої кімнати, де усі спочивали, він витяг навушники, які й давали йому змогу більш-менш якісно щось записувати. Раптом він побачив, що накладка з мікрофона кудись поділася. Чи, може, миші стягнули? Мура, напевно, не допрацьовує, подумав Кілька і пішов шукати її. В хаті був безлад, помножений на темряву, тому він швидко полишив пошуки. В мене ж на ОБС є шумоподавлення, то, може, не так вже й важлива та накладка, подумав він і повернувся до ноутбука. Для тесту був обраний перший абзац наступної казки, і коли Кілька почув запис, його перекосило. Усі чвякання, придихи, цокання, що ще тільки було можливе, пробивало те шумоподавлення та ще й літало з вуха у вухо, викликаючи почуття тотального зубного болю не в тій частині голови. У паніці кинувся він шукати той нещасний шматок поролону, але він не тільки не знав, де його загубив, але й коли. За один день зграя киціків могла перевернути усе догори дригом, і шматок поролону 1 на 2 сантиметри в цьому всьому точно би не знайшовся. Власне, він і не знайшовся. Сів Кілька і почав думку думати. Хвилини дві думав. Потім пішов до матері за порадою. «Матінко, – сказав він, – чи нема у тебе шматка поролону?» «Тобі що, зараз?» «Зараз нема», – відповіла мати, але, задумавшись, відправила Кільку шукати губки для миття посуду. Довго він йшов чи недовго, вже й кішка встигла прийти додому. Але у найдальшій комірці вони знайшлися. І почав Кілька робити ту накладку. Спочатку обмотав він її у один шар і по стику прошив вощеною ниткою. Нічого не змінилося. Кілька з тоскою подивився на пачку губок і, відірвавши ворсу від поролону, зашив ще раз. І раптом шумоподавлення почало робити, але на виході він отримав значно тихіший звук.
Не біда, подумав він, і відкрив відеоредактор. Погравшись з децибелами, він зрозумів, що їх краще вже крутити перед записом. Настільки жахливо це було. Ще через 4 прогони він виявив, що просто не була викручена гучність, тому так тихо, і можна збавити децибели, бо ті давали зайву вібрацію. І тільки-но він зрадів, виявилось, що казка записана була із помилками. І переписавши нарешті казку з урахуванням усіх нових реалій, він виклав її і з усміхом дивився на майже нові геймерські навушники, які були замотані губками із АТБ. Кінець.